Тому, якщо ви їх не побачите в групі, де я продаю товари, які знайшов із загублених посилок, значить, дружина її забрала собі. Так, а це... Ага, отак. Так, ну, власне, така сумка. Невелика, буквально під гаманець, телефон і там щось, якесь дзеркальце або помаду. Но сама суть. Типу, вона то випрямиться, вона буде більш квадратна. Бренд я не знаю, що то за, за бренд. Така сумка, невеликий ремішок. Ну, власне, все. Ціну ви побачили, ми відкриваємо наступну. Тут, як на мене, ідентична. Все те ж саме. Женьшень.